На передовій, виявляється, є ще місце сентиментам та почуттям. У Луганській області бійці 24-ї окремої механізованої бригади перетворили старий напіврозвалений дитячий садок на справжній санаторій. У старому приміщенні зробили лазню та душову кімнату, поставили буржуйки, обзавелися телевізором. Про солдатів, які встигають стежити за новинами та зізнаватися в коханні. Наталія Нагорна.
Старий дитсадок вони переоблаштували на солдатську казарму. Здалеку видно, живуть хазяйновиті українці.
Кожний підписався.
А хто придумав на березку повісити? Я? Берізки тут не люблять. З однієї змайстрували стола, іншу задіяли під вмивальник. Цей розвідник курить козацьку люльку і зізнається, сам за походженням росіянин.
Мама русская, папа русский. Большая часть родственников живет в России. А я живу в Украине, да. И видел, как меня стреляют из России.
Дядько Боря тут найстарший, йому 51. Пішов воювати, аби бути поруч зі своїм малим.
У меня сын тут, не видел ни разу. Созваниваемся ежедневно, по возможности, если связь есть.
Вілена теж їздить в зону АТО кожного тижня заради сина, точніше синів, бо незалежно від віку всіх 25 побратимів свого нащадка вважає своїми рідними дітьми.
Надо организовать автобус и привезти маму. Война закончится сразу, между прочим.
До приїзду жінки, яку вони називають мамою Леною, хлопці готуються. Обов'язково куховарять щось смачненьке. Сюди Вілена вже вивезла більше як 200 тисяч гривень особистих грошей і навчилася розумітися на зброї.
Я уже начала отличать где грады, где САУ, это ужас какой-то.
Сьогодні в хлопців з 24-ї бригади справжнє свято, ще й волонтери подарунків навезли.
Это для БМПшников, не знаю, там танкистов, но настоящий, но он новый.
Шлемом надо, Борька не видит.
И вот же к нему полный комплект фар. А кикимору померили, нет?
Он меряет.
Кикимору.
Ой, красавец. У тебя не постричь неделю, ты такой же.
Ночью увижу. Ну как-то так.
Інструктори з тактичної медицини Ігор та Станіслав вчать, як урятувати життя в умовах війни. Ці бійці вперше беруть у руки джгути, турнікети. Кажуть, з лікарськими навичками складніше, ніж зі зброєю.
Я скоріше помру.
Цьому доводиться вчитися на війні, як допомогти собі при кульовому пораненні чи користуватися гемостатичними бинтами.
Я правильно хоч роблю?
Надвечір хлопцям дають відпочити. Телевізор показує два канали.
Еще этот, как его?
Для хлопців, наче гумористична програма.
На московской бирже, как на американских горках, в начале торгов курс доллара взлетел
А цікаво дивитися російські новини?
Но затем резко пошел вниз до 46.
Про вас щось розказують?
Да,
Та же ситуация с евро. Утром валюта ЄС взяла
Які самі погані.
Ці новини дивляться частіше.
Телевізійна служба новин.
Журналістів впізнають, за своїх переживають та радіють.
Він зараз ковтає цілу банку тушкованого м'яса, чого писочок йому ніжно витирають рушничком.
Розвідник Євген зі Львова перед камерою зненацька вирішує – треба обов'язково освідчитись коханій дівчині.
Так, а ви всі сідаєте ззаді мене, і потім після інтерв'ю будете кричати: "Він тебе любить, Віка".
Солдат переживає, знімає балаклаву, аби наречена нічого не переплутала.
Її найкращий скоро повернеться додому і предложить їй руку і серце. Я її дуже сильно люблю.
Женя лучший.
Да.
Відвоював Євген вже більше як 2 місяці і найближчим часом матиме 10 днів відпустки, аби витратити їх і на шлюб, і на скорочену версію медового місяця. Наталя Нагорна, СПЕЦКОР, 2+2.